Присягаюсь навіки українську, навіки славу добувати янтарю. Служу українському янтарю!
Бурштиновий промисел давно став чи не єдиним джерелом доходів для жителів Полісся, багатого покладами сонячного каменю.
Диви, ще йдуть з лісу. Ха-ха-ха. Ото менти там стоять.
От тільки заняття тисяч людей в Україні поза законом, а відтак стало ласим кушем для нечистих на руку правоохоронців.
Ну, за місяць е, міліція з одного чоловіка, який має свою помпу там або е, більше десяти тисяч доларів.
Віктор Ющенко законопроект, який мав би легалізувати старателів, заветував, а його наступник з родиною і поготів схему збагачення налагодив. Вже після Революції Гідності епоха кришування сім'єю незаконного видобутку бурштину закінчилась стріляниною на Сарненщині. На відео з місця події видно, як міліціонери вперто не помічають зброї в руках молодиків, що приїхали на Сарненщину з тоді ще нардепом-регіоналом Володимиром Продивусом, аби продовжити збирати данину з місцевих копачів. Терпець у людей увірвався, і люди вголос озвучили імена і прізвища та тіньові схеми.
Берташ перше. Це перше ім'я, я вам кажу. Друге, я зараз... Начальник якийсь там Ес Бе У він був. Десь, блін, в мене було хтось і позаписував, яких фамілія, я їх просто лічно не знаю. Понімаєте? Ну вони мене знають, напевно. Юхименко, Назарчук, Цупрук. Із наших кльосовських два князька. Салюта, Поліщук, Вертіпорох. Оце люди, які натягли цю наволоч сюди і над нами знущаються.
Тоді ж люди відмовились платити силовикам за безкарність своїх заробітків.
Ви прикриваєте добро, прикриваєте. Коли є добро, платять, не їдете, коли не платять, їдете. Правильно, ми це знаємо.
Та старі схеми довго забутими не були. Місцевий криміналітет під виглядом приватних охоронних фірм взявся охороняти ліси, поля і мисливські угіддя офіційно, а фактично знову обклали даниною місцевих старателів.
Отойдіть, нахуй, отойдіть звідси. А ти чого ти Ну буду стріляти.
Перед парламентськими виборами легалізувати бурштиновий бізнес на Поліссі кандидати обіцяли на перебій один перед одним. Старателі повірили, мовляв, так виграють усі.
Приїжджають працівники міліції, приїжджають, вони е, дають, е, як би так сказати, мовити, добро на цілий день, але приїжджають три-чотири рази на день і затримують роботу, і якби заробіток менше. А якби було все на, на легальних умовах, то Працюєш цілий день, нікого не чіпаєш, заплатив всі той податок чи якийсь внесок у державу і працюєш, нікого не чіпаючи.
Президенту ситуація довкола бурштинового тіньового бізнесу відома не з чуток.
От на сьогоднішній день тільки потужна і ефективна влада це зупинить. Щодо бурштина, все, кожен бізнес і кожен проект має бути прозорий. Кожен проект має бути приносити доходи державного бюджету і місцевим бюджетам, територіальній громаді. Я не виключаю, що доходи від бурштина мають залишатися тут, на Рівненщині.
Місцеві повірили і нелегальний видобуток разом з бунтами припинили. Не дочекавшись реальних кроків влади, робота відновилась за старими схемами. От тільки платити доводиться по-новому. За розповідями старателів, суми хабарів міліціонерам зросли у півтора рази за останні півроку.
Бачите, як попереду нас працює помпа, там десятки людей.
Це відео було відзнято два дні тому в урочищі Гальбин, де півроку тому відбулася стрілянина за участі нардепа регіонала. На диво, видобутку бурштину, людей, мотопомп ані місцеві міліціонери, ані очільник обласного управління міліції, до речі, вже третій за останні півроку, не побачили.
Ну, скажу вам, що на сьогоднішній день мені, ну, скільки що працівники міліції іменно е, незаконний видобуток бурштину не контролюють, а скоріше його роблять все, щоб не допустити. Відразу виїжджають, кажу, встановлюють людей, затримують, приймають рішення.
Та навіть затримання бурштинових нелегальних ділків не є гарантією їх притягнення до відповідальності.
Службового кабінету вчинено крадіжку речей, які були напередодні вилучені під час проведення слідчої дії. А саме це понад сто тридцять кілограм каміння, зовні схожого на бурштин сирець, та купюри номіналом по сто одиниць на загальну суму вісімдесят тисяч, зовні схожі на долари С Ш А.
Подейкують, що разом з викраденим бурштином та доларами з кабінета слідчого зник і необачно вилучений у ділків блокнот, у якому зберігалась тіньова бухгалтеріями з іменами, сумами хабарів та датами. Тож слова, сказані екс-губернатором після травневих подій, зараз сприймаються як пророцтво.
Я віруюча людина і кажу, якщо я коли-небудь кришував бурштин, то хай мене Бог покарає.
Поза як карати за організацію корупційних оборудок та схем більше нікому. А парламентарям зараз не до легалізації бурштину. Тим більше головний міліціонер країни представляє одну з найбільших у коаліції сил в парламенті. А при попередниках корупційні струмочки по вертикалі стікались до київських кабінетів, в тому числі і на столичній вулиці Богомольця. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.